Не пройшло і трьох років, як Німеччина нарешті почала посилювати свій захист від ракетної небезпеки. Такі заяви зараз пішли, і дуже багато заяв насправді зараз з території різних країн Європейського Союзу виходить в інфопростір після того, як Росія за, за, застосувала по території України перший раз взагалі в історії людства міжконтинентальну балістичну ракету. І сьогодні Німеччина, як заявляється, працює над захистом своєї території з повітря, що наразі стало особливо актуальним. Ми зараз про це поговоримо, тож залишайся е, з нами. Також вдячний за твою постійну підтримку і, власне, починаємо. Отже, про це сказав на брифінгу е, сьогодні в п'ятницю речник Міноборони Ф Р Н Мітко Мюллер і говорить наступне. Ми бачимо, як Росія переозброюється та надалі посилюється. Отже, до кінця десятиліття маємо рахуватися з тим, що існує підвищена загроза західним країнам Європи. Нагадаю, що раніше німецька розвідка заявляла, це було ще з півроку тому, можливо, навіть рік вже тому, німецька розвідка заявляла, що всьому Європейському Союзу слід готуватися до війни з Росією, яка найімовірніше може статися до дві тисячі тридцятого року. І під загрозою всі країни НАТО, до яких Росія, власне, може дотягнутися. Бачимо, і такі заяви з Німеччини йдуть постійно, тобто Німеччина сама по собі не впевнена в боєздатності НАТО і не впевнена в тому, що НАТО взагалі може бути якоюсь, якимось ефективним захистом на сьогоднішній день від Росії, яка шаленими темпами нарощує виробництво різних типів озброєння, також має в своїх товаришах Північну Корею, Китай, Іран, можливо, ще якісь інші країни, і це все створює просто шалену небезпеку, як мінімум, до тих країн НАТО, які знаходяться на території Європи. Бо, звісно, Сполученим Штатам нічого не загрожує, в них і зі зброєю, як таких, немає проблем, а Європа вже давно розслабилась і свої, якби свій власний захист передала на аутсорсинг саме Сполученим Штатам. Також Мюллер додав, що останніми місяцями регулярно наголошувалось, зокрема з боку генерального інспектора Бундесверу, на тому, наскільки загрозливою є ситуація. З метою Так, з цією метою напрацьовуються відповідні плани, в тому числі в аспекті посилення боєздатності Збройних сил. Сьогодні ми бачимо дуже чіткі е, кроки, що балістичні гіперзвукові ракети використовуються. Саме проти такої зброї буде розгорнуто на території Німеччини е, систему Arrow. Вона буде спрямована саме на боротьбу з гіперзвуковими ракетами, з балістичними ракетами міжконтинентальними і так далі.
Також говориться про те, що цю систему планується впровадити впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. І також в загальному, говорячи про план Німеччини щодо підготовки до можливої агресії, про яку писали раніше ЗМІ, речник зауважив, що це не є наслідком розвитку подій останніх місяців. Він був ініційований понад рік тому, цей план. Просто зараз, як ми і говорили на початку відео, бачите, що про це говорили ще рік тому, і там щось навіть готувалось, а зараз просто, тому що це є актуальним, після того, як Рашка застосувала свою нову ракету, це просто вийшло в інфопростір, бо почали задаватись питання. В плані йдеться про те, що оборона та протистояння загрозам є загальнонаціональним завданням, а не лише Бундесверу. А також про те, що Німеччина відіграватиме в випадку можливого конфлікту особливу роль центрального транспортного хабу для збройних сил і союзників. Ми, власне, про це вже говорили з вами в окремому відео. Хто його не бачив, запрошую перейти на канал, також перевірити свою підписку, так, бо це абсолютно новий канал, не той, на якому ви мене звикли бачити. І дивитись також минуле відео, воно вже є опубліковане на мої, на моєму каналі. Тож, дякую кожному з вас за підтримку, за перегляди. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей.